Яків знаходився біля намету, коли побачив сина Нефталима, який мав пасти отари біля Сихему. Той приніс окровавлений одяг, в якому Йосип кілька днів назад пішов провідати братів. Нефталим сказав, що це він з братами знайшов у пустелі. Яків був у відчаї, почувши, що його любимий син від коханої Рахілі міг загинути. Дикий звір роздер його, вгорі заволав Яків. Роздертий Йосип! І він упав на землю в глибокому заціпенінні. Проте Нефталим, як і всі його брати, знав, що Йосип живий, адже вони продали Йосипа ізмаїлітам, які прямували до Єгипту. Чому брати так зробили? Вони не любили Йосипа за те, що той був найближче до батька, а ще за його віщі сни, згідно яким Йосип мав керувати всіма старшими братами. Ось такий сон Йосипа. Послухайте но про той сон, що снився мені. А ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й встав. І ось оточують ваші снопи та й вклоняються снопові моєму. Або ось такий сон. Оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. Коли сини Якова, що пасли отари в Дотанській долині, побачили Йосипа, що прямує до них, вони хотіли його вбити. Проте найстарший з них, Рувим, застеріг, що не потрібно цього робити. Йосипа роздягли, одяг облили кров'ю молодого козляти, щоб показати батькові, і за пропозицією Юди продали за двадцять срібняків ізмаїлітянам, що прямували з Гілеаду до Єгипту. В цьому місці потрібно згадати, що від кожного з синів розмножиться окреме коліно єврейського народу. Неподалік кордону з Єгиптом ізмаїлітяни продали неспокійного раба іншим купцям, нащадкам Мідіяна, сина праотця Авраама від Кетури. А ті привели його до сановника фараона на ім'я Потіфар, бо було відомо, що цей царедворець шукає гарного на вигляд раба. Потіфар любив молодих хлопців, але в день покупки раба, за якого він дав чотириста срібняків, його призначили начальником царської охорони фараона і оскопили, бо в дім фараона могли входити тільки євнухи. Яків в цей час оплакував Йосипа, і плакав за ним його батько, і мідіяніти продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, царедворця фараонового, начальника царської сторожі.
Так Йосип опинився в Єгипті. Його продали в рабство. Став він жити в домі царедворця фараонового Потіфара. Побачив володар будинку, що Господь з Йосипом. Все, що той не робить, іде на лад, та й призначив сина Якова управителем свого дому. Йосип провів у Потіфара дванадцять місяців. А у Потіфара була жінка по імені Зеліха, а Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його. І сказала вона: «Ляж зо мною». А Йосип відмовився і сказав до жінки пана свого: «Як же я згрішу перед Богом?» Проте, чи можна зупинити жінку, яка має бажання? Щодня вона намагалася спокусити його своїми розмовами і красою. Тричі на день вона змінювала вбрання, щоб привернути до себе його погляд. Але Йосип був непохитний. І тоді Зеліха захворіла від нерозділеного кохання. З кожним днем вона ставала все худішою і блідішою, і вже не могла вставати. Одного разу, коли її відвідали подруги, у кімнату зайшов Йосип. Він був такий гарний, що всі подруги, які в цей час нарізали цитрусові, не змогли відірвати від нього погляду і до крові порізали руки, навіть не відчувши болю. І Зеліха сказала їм: «Якщо вже ви так, то яке мені бачити його у себе в домі постійно?» І вони, зрозумівши причину її хвороби, порадили їй ще раз спробувати таємно спокусити Йосипа. І ось одного разу у свято, присвячене розливу Нілу, коли всі мешканці будинку Потіфара вирушили в язичницьке капище, Зеліха залишилася вдома вдвох з Йосипом. І схопила вона його за одежу його, кажучи: «Лягай же зо мною». А він позоставив свою одежу в її руці та й утік, і вибіг на двір. Коли Зеліха побачила плащ Йосипа в своїх руках, то покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи: «Дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластись зо мною, та я закричала сильним голосом». Підступності жінки не було межі. Потіфар знав про домагання своєї дружини до Йосипа, але не покарати свого управителя він не міг. І взяв його Йосипів пан та й віддав його додому в'язничого, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там, у тім домі в'язничим.
У в'язниці Йосип був дванадцять років, з дві тисячі двісті сімнадцятого по дві тисячі двісті двадцять дев'ятий рік, від вісімнадцяти своїх років до тридцяти. Проте Господь був з ним. Коли до в'язниці попали євнухи фараона, чашник і пекар, їм приснилися сни, а Йосип їх розгадав. Ось сон чашника. Бачив я в сні своїм, ось виноградний кущ передо мною, а в виноградному кущі три виноградні галузки, а він сам ніби розцвів, пустив цвіт, і дозріли грона його ягід. А в моїй руці фараонова чаша. І взяв я ті ягоди, і вичавив їх до фараонової чаші, і дав ту чашу в руки фараона. І сказав йому Йосип: оце відгадка його, три виноградні галузки – це три дні. Ще за три дні підійме фараон твою голову і верне тебе на твоє становище. І ти даси чашу фараона до руки його за першим звичаєм, як був ти чашником його. А ось сон пекаря. І я в сні своїм бачив, ось три коші печива на голові моїй, а в коші горішньому зо всякого пекарського виробу фараонове їдження, а птах їв його з коша з-над моєї голови. Для пекаря відповідь Йосипа була трагічною. Оце відгадка його. Три коші – то три дні. Ще за три дні підійме фараон голову твою з тебе і повісить тебе на дереві, і птах поїсть тіло твоє з тебе. Так і відбулося. Пекар був страчений, а виночерпій відновлений у своєму становищі. Чашник фараона обіцяв потурбуватися про Йосипа, але на радощах забув про обіцяне майже на два роки і згадав тільки тоді, коли фараону приснилось два подібних дивних сни в одну ніч, і їх ніхто не міг розтлумачити. Ось перший сон фараона. Він стоїть над річкою. І ось виходять із річки семеро корів, гарного вигляду і ситого тіла, і паслися на лузі. А ось виходять із річки за ними семеро корів інших, бридкі виглядом і худі тілом. І вони стали при тих коровах на березі річки. І корови бридкі виглядом і худі тілом поз'їдали сім корів гарних виглядом і ситих. Проснувся фараон, здивувався від побаченого сну і заснув знову. І снилося йому вдруге. Аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків здорових та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків тонких та спалених східним вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків здорових та повних.
На ранок фараон поскликав всіх мудреців та ворожбитів Єгипту, та ніхто не міг відгадати тих снів. Тут чашник фараона згадав про ув'язненого Йосипа. І сказав Йосип до фараона: «Сон фараонів один він. Семеро корів добрих – то сім літ, і семеро колосків добрих – сім літ вони. Ось приходять сім літ, великий достаток у всім єгипетськім краї, а по них настануть сім літ голодних, і буде забутий увесь той достаток в єгипетській землі, і голод винищить край, і не буде видно того достатку в краї через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справа ця поставлена від Бога, і Бог незабаром виконає її». І закінчив Йосип слідуючими словами: «А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Адже за перших врожайних сім років потрібно зробити великі запаси їжі, щоб потім врятувати єгипетський край від знищення». І сказав фараон Йосипові: «Що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе». Зняв фараон персня зі своєї руки і дав його на руку Йосипову, а на шию повісив золотого ланцюга. Так став Йосип управителем Єгипту. Дав фараон Йосипу друге ім'я – Цофнат Панеах, і дав йому за жінку Оснату, дочку Потіфера, жерця Ону. А Йосип був віку тридцяти літ, коли він став перед лицем фараона, царя єгипетського. І пішов Йосип від лиця фараонового і перейшов через увесь єгипетський край.